Обираєте комп'ютер для дитини і відчуваєте, що голова йде обертом від усіх цих мегагерців, гігабайтів та незрозумілих назв? Ви не одні. Не хвилюйтесь, це відео ми створили саме для вас, для батьків, які хочуть зробити найкращий вибір, але не зобов'язані розбиратися в комп'ютерному залізі. Ми ж навпаки, фанати комп'ютерів, ігор та всіляких девайсів. І саме ми допоможемо в усьому розібратися. У цьому великому гайді ми сфокусуємося на двох найважливіших аспектах. Перший – як зробити роботу за комп'ютером безпечною для вашої дитини. І другий – який потрібен бюджет для сучасної збірки з нових комплектуючих. Зверніть увагу, сьогодні ми поговоримо виключно про комп'ютери з нових магазинних деталей. Теми збірок з бувших у використанні комплектуючих та поради, як ще можна зекономити, ми обов'язково розкриємо в одному з наступних відео. Тож, щоб не пропустити цей корисний матеріал, радимо підписатись та натиснути на дзвіночок. І хоча ми постаралися охопити все, але якщо у вас залишаться питання, на які ми не дали відповіді, сміливо пишіть їх у коментарях. Ну що ж, давайте починати! Вибір комп'ютера для дитини – це завжди пошук балансу між бюджетом, довговічністю і, що найголовніше, здоров'ям дитини. Але з чого ж почати? Потужність, швидкість, кількість кадрів в секунду. Зазвичай вся увага покупців прикута саме до цих параметрів, а додаткові пристрої ігнорують. На жаль, серед людей прижився міф, що на моніторі периферії можна зекономити, адже на продуктивність це начебто не впливає. Хоча насправді вибір оптимального ПК – це не тільки залізо, але й організація робочого місця за комп'ютером. Тому перше, про що ми поговоримо – монітори. Бо це девайс, куди дитина буде дивитись годинами. І потім перейдемо до найважчого – правильної посадки. Сьогодні технології зробили крок далеко вперед, і більшість сучасних моніторів є безпечними для очей. Тому головне питання при виборі монітору – це вибір типу матриці, тобто самої технології екрана та діагоналі. Тож давайте розглянемо три основні типи матриць. IPS-матриці – це універсальні робочі конячки. Їхній головний плюс – чудова передача кольорів, завдяки чому вони ліпші для фотографів та дизайнерів. Крім цього, вони мають широкі кути огляду. Як не подивись, картинка залишається соковитою та правильною. Та не слід забувати про важливий нюанс. IPS-матриці не можуть бути вигнутими. VA-матриці – це королі контрастності. Якщо ви любите дивитись фільми або грати в ігри з темними сценами, VA покаже глибокий чорний колір там, де інші матриці покажуть сірий, а також цей тип матриць може бути вигнутим. І нарешті OLED. Це флагманська технологія. Тут кожен піксель світиться сам по собі, що дає ідеальний чорний колір та неймовірну яскравість, шикарну контрастність кольорів і неймовірні відчуття від роботи за ним. Але за таку якість поки що доводиться платити високу ціну, і існує ризик вигорання пікселів з часом.
Тому на сьогодні IPS та VA – це оптимальний вибір за співвідношенням ціни та якості для переважної більшості завдань. І фінальний штрих, який треба розглянути разом з монітором – це правильне освітлення робочого місця. Навіть найкращий монітор не врятує очі, якщо він єдине джерело світла в темній кімнаті. Завжди використовуйте додаткове м'яке освітлення. Запам'ятайте, зір буде потрібен дитині все життя. Обирайте техніку з турботою. Отже, ми захистили очі. Наступний крок – подбати про руки. Довгі години за комп'ютером із незручною мишею можуть призвести до болю та оніміння в зап'ясті, так званого тунельного синдрому. До речі, ось цікавий факт. Багато хто думає, що головний винуватець тунельного синдрому – це набір тексту на клавіатурі. Насправді ж, дослідження показують, що значно більший ризик створює тривала робота з комп'ютерною мишею. Причина в тому, що керування мишею змушує зап'ястя перебувати в постійній напрузі та здійснювати тисячі дрібних одноманітних рухів у фіксованому положенні, що набагато сильніше навантажує нерв у зап'ясному каналі, ніж друк на клавіатурі. Головне правило при виборі миші – її треба пробувати. Вона має ідеально лягти в руку саме вашої дитини, тому не соромтеся приходити в шоурум і тестувати різні моделі прямо за столом. Окрім стандартних, існують і більш ергономічні варіанти, наприклад, вертикальна миша. Вона підтримує руку в природному положенні, як при рукостисканні. Або ж контурні миші, що повторюють анатомію долоні. Вони значно зменшують напругу і запобігають виникненню тунельного синдрому. Існує також і радикальна альтернатива – трекбол. Тут рука залишається нерухомою, а курсор керується обертанням кулі. Це ідеально розвантажує зап'ястя, але варто пам'ятати, для більшості ігор такий пристрій не підійде. З клавіатурами все простіше. Запам'ятайте два правила. Перше – ніколи не використовуйте ніжки, що підіймають її задню частину. Це створює шкідливий вигин у зап'ясті. Клавіатура має лежати пласко. Друге правило – підставка для долонь – це чудово, але вона призначена для відпочинку під час пауз, а не для постійного тиску під час набору тексту. Тепер від рук переходимо до спини. Ключовий елемент тут – крісло. Воно має регулюватися за правилом прямих кутів. Лікті, коліна та гомілкостопи зігнуті приблизно на 90 градусів, а стопи стоять на підлозі. Це золоте правило, що забезпечує здорову поставу. Ну і звісно ж, щоб підібрати хороше крісло, його треба підбирати під себе. Легше за все це зробити в шоурумі, але якщо немає такої змоги, то дивіться на параметри зросту і ваги в характеристиках самого крісла. Спробуйте знайти його відеоогляд.
І нарешті шия. Щоб зняти з неї напругу, монітор має розташовуватись на відстані витягнутої руки, а його верхній край на рівні очей або трохи нижче. Отже, коли робоче місце стало повністю безпечним і комфортним, час зазирнути всередину системного блоку. Скільки ж насправді коштує комп'ютер і який бюджет готувати? Багатьох лякає нестабільність цін, але є хороша новина: вартість комп'ютерів у доларах — річ напрочуд стабільна. Якщо, звісно, не брати до уваги аномальні періоди криптовалютних лихоманок. Наш досвід за останні 15 років це підтверджує. І найважливіший момент, про який ми домовимось одразу. Усі бюджети, які ми розглянемо, стосуються виключно самого системного блоку. Це сам корпус, материнська плата, процесор, охолодження, блок живлення та відеокарта. Монітор, миша, клавіатура та інші пристрої – це окремі витрати. Ми розділили всі комп'ютери на чотири основні категорії, щоб вам було легше зорієнтуватися, і почнемо з найдоступнішого варіанту. Отже, перша категорія – робоча конячка з бюджетом від 200 до 500 доларів. Не варто її недооцінювати. Це повноцінна машина, яка впорається з усіма повсякденними завданнями для навчання та творчості. Їх головна ознака – відсутність відеокарти та бюджетне, часто комплектне охолодження. Що на цьому можна робити? Вчитися онлайн, дивитись відео, шукати інформацію без проблем. Можна спокійно робити перші кроки в програмуванні, редагувати фото чи навіть монтувати прості відео. А популярні ігри, як Roblox чи Minecraft, працюватимуть цілком комфортно, хоча на деяких складних картах можливі невеликі затримки. Головні переваги такого рішення очевидні. По-перше, ціна – це найдоступніший вхід у світ комп'ютерів. І по-друге, що дуже важливо, це чудова база для майбутнього апгрейду. Звісно, є й слабкі сторони. У важких програмах доведеться трохи зачекати на результат, а тримати одночасно відкритими 20 вкладок браузера, гру та Photoshop – це точно не його історія. Це вже чудовий старт для дитини. Але що, якщо ми трохи збільшимо бюджет? Про це в наступній категорії. А тепер переходимо до найпопулярнішої категорії – універсального солдата з бюджетом від 800 до 1500 доларів. Це комп'ютер, що дозволяє робити абсолютно все. В його основі потужна ігрова відеокарта, яка і є серцем такої збірки. Що на ньому можна робити? Відповідь проста: будь-що. Професійно обробляти відео, стрімити і, звісно ж, грати у всі без винятку сучасні ігри на високих, а часом і ультраналаштуваннях графіки в роздільній здатності Full HD та 2К. Сильні сторони очевидні. По-перше, це універсальність без жодних компромісів. По-друге, це надійний запас потужності на 2-3 роки вперед. І при грамотному підборі завжди є потенціал для подальшого покращення.
Та для когось і це не межа. Що ж пропонують топові безкомпромісні збірки для найвимогливіших користувачів? Давайте поглянемо. І нарешті вершина піраміди. Топові ігрові комп'ютери з бюджетом від 2 до 5 тисяч доларів. Це ультимативні машини, створені для однієї мети — забезпечити найкращий ігровий досвід на роки вперед. У нас це комп'ютери серії Valve. Для кого така надпотужність? По-перше, для фанатів максимальної графіки. Для тих, хто хоче грати в роздільній здатності 2К або 4К і бачити кожну травинку, кожен промінь світла саме так, як це задумали розробники. По-друге, для кіберспортсменів. Їм не так важлива краса, як стабільна і надвисока частота кадрів. Це дає перевагу в реакції, що вимірюється мілісекундами і вирішує долю раунду. Отже, сильна сторона тут одна, але головна. Це найкраще, що можна зібрати для ігор на сьогодні, і ваша дитина зможе отримати від них найкрутіший досвід. Слабких сторін тут немає, якщо це, звісно, вам по кишені. Але навіть якщо і ні, то всі попередні варіанти, які ми вам показали, дозволять вчитися та стануть ефективним інструментом творчості та відпочинку. Тож сьогодні ми розглянули три сегмента бюджету для ПК: від надійної робочої конячки до безкомпромісного флагмана. І як ми бачимо, комп'ютери можуть бути доступними, особливо якщо їх допомагають збирати люди, які розуміються в залізі. Отже, підсумуємо. Правильний комп'ютер для дитини — це в першу чергу турбота про її здоров'я через якісний монітор та ергономіку, і лише потім збалансований вибір актуального заліза під ваші задачі та бюджет. Як і обіцяли, в наступних відео ми зануримось у світ вживаних комплектуючих, розкажемо про хитрощі економії та навчимо грамотно розподіляти бюджет. Або ж якщо вам цікава тема зйомок на телефон, то відео на цю тему вже є на нашому каналі. Тож, якщо ви ще з нами, підписуйтесь, щоб нічого не пропустити. Дякуємо, що були з нами. Сподіваємось, цей гайд був для вас корисним. Збирайте з розумом та грайте із задоволенням. До зустрічі!